Одного з вихідних відвідувачі торгівельного центру «Караван» та всі, хто до нього прямували по Донецькому шосе чи поверталися звідти зворотнім шляхом, ставали свідками і з зацікавленістю спостерігали, як під ревіння двигунів на шаленій швидкості злітали в небо вершники на залізних конях, після чого, ледь торкаючись землі відтак, вони заходили у круті віражі і, не збавляючи обертів, мчали далі. Майже через двадцять років у Дніпрі до життя повернувся колись легендарний на теренах держави мототрек, де свого часу двадцять років тому тут, серед інших феєрив, ставав чемпіоном і призером Європи та України у складі команди «Агросоюз» майстер спорту України міжнародного класу Роман Морозов. І ось знову він тут хвилюється, переживає відчуття і згадує, як було тоді.
Эмоции
Емоції зашкалюють. Я скільки тут праці вклав, гонок на цій трасі провів, загалом задоволений. Я старався сюди приїхати. Це як батьківщина моя. Я тут вісім років прожив у Дніпропетровську, виступав за Агросоюз. Тому траса для мене тут як рідна, місто рідне, з задоволенням приїхав сюди.
На відміну від суперпрофесіонала Романа, який мотоциклетному спорту присвятив дещицю свого життя і відбувся у ньому як майстер і чемпіон, тендітна, вродлива і чарівна Уляна прикипіла і закохалася у свого залізного коня, мабуть, як і всі її колеги по сідлу, за неперевершені емоції, драйв і навіть, мабуть, за те, що, як і будь-якій жінці, їй хочеться трохи похизуватися перед іншими владно, приборкуючи свого, як мінімум, двоколісного друга з чоловічим ім'ям.
Це дуже гарно виглядає візуально. Е, Це надає дуже класні відчуття, коли ти е, газуєш на мотоциклі, дуже багато отримуєш адреналіну і е, психологічно якось відпочиваєш. Забуваєш про все.
Уляна і Роман, серед інших, наймолодшим з яких ледь виповнилося чотири роки, відгукнулися на запрошення і завітали до нашого міста, щоб взяти участь у перегонах чемпіонату Дніпропетровської і Кіровоградської областей з мотокросу на Кубок Ігоря Панова, який його організатори і в першу чергу вдячні учні присвятили своєму одноіменному з призом легендарному тренеру, який нещодавно відзначив ювілей.
Нас надихнув наш невтомний тренер для того, щоб ми зробили таке свято. Йому недавно виповнилося шістдесят років, і це свято присвячено йому, його незламності, його відданості своїй справі, тому що він вкладає в дітей дуже багато, він живе цим. Він виховав вже не одне покоління мотогонщиків, і так ми йому завдячуємо. Суперове свято вийшло, сподіваюся, що воно тепер буде кожного року.
Старту звітних передувала стисла церемонія відкриття, на початку якої учасників, суддів та уболівальників привітав, подякував і побажав успіхів один з співорганізаторів змагань, голова громадської організації Олександр Юр'єв, який серед іншого зазначив, що вони їх спільно заснували і проводять з відокремленим підрозділом Федерації кікбоксингу України ВАКО у Дніпропетровській області.
Разом з Федерацією кікбоксинга України ВАКО Ми заключили там договір співпраці і працюємо разом на підтримку наших юних спортсменів, вже які мають досвід в цьому виді спорту. Ну, щоб, незважаючи на ці умови, які зараз є в країні, якось підтримувати дух стійкості, дух перемоги, тому що, ну, я вважаю, це моє таке бачення, що від спорту, любий, який є спорт, називається, де є правила, де є виховання порядності, стійкості, наполегливості до перемоги, воно формує наш, як українців, нашу ідентичність. Тому ця подія, це дійсно для Дніпра і мотокросу дуже, дуже важлива.
Під час війни дуже важко, дуже тяжко з цими змаганнями, але ми пробуємо, взаємодіємо між федераціями, проводимо колаборацію видів спорту, тому розвиток, саме головне наших дітей, розвиток спорту, їхнього здоров'я. Ну і чим можемо, тим порадувати наших дітей цими ж змаганнями. Дуже цікавий і схожий вид спорту, чим тим, що реально треба мати характер, волю і силу духу, щоб займатися такими <laughs> видами спорту.
Далі на знак прояву поваги та вдячності зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять загиблих на війні з Росією захисників України та мирних громадян, після чого потужним ствердженням віри у націю, її незалежність, свободу та майбутнє, об'єднуючи людей у спільному прагненні до єдності та процвітання, пролунав державний гімн України. А першими розпочали перегони наймолодші учасники змагань, діти, яким виповнилося по чотири-п'ять років, які, здається, з візочка відразу пересіли у сідло мотоцикла. Не оминули чемпіонат увагою і пропалені досвідчені байкери, серед яких і почесний довічний член клубу Central Chapter Ukraine Харлі Девідсон, голова Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат Самозахист» ІКО.
Приїхали зараз е, привітати наших друзів, які м, е, участвують в соревнованнях. От, подивитись на все те, що з- е, проходить в цей час, і м, е, також отримати адреналін, який нас е, надихає і дає нам нові можливості на новий день. Бажаю всім е, перемоги е, і отримати максимальне задоволення від е, сьогоднішнього заходу.
У ході нинішнього чемпіонату Дніпропетровської і Кіровоградської областей на Кубок Ігоря Панова нагороди були розіграні серед дітей і дорослих в категоріях мотоциклів з об'ємом двигуна п'ятдесят, шістдесят п'ять і вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів та ендуро серед початківців, аматорів, ветеранів та оупен.
Переможці і призери яких були удостоєні від організаторів кубків, медалей, різноманітних подарунків, а найбільша відзнака дісталася тренеру Ігорю Панову від його вихованців, які повернули йому улюблений вид спорту до рідного міста.
Я рад, то, что у нас
Я радий за те, що в нас відродилося і відбувається. Є офіційна траса, проходять змагання і тренувальний процес, хоча в моєму житті вони не зупинялися взагалі ніколи. Я переймаюся гордістю за своїх вихованців. Вони входять до складу збірної України, вони постійно в лідерах, як і тут на трасі, тому горжуся ними.
вызывает только гордость.
Ми, у свою чергу, також, як і дякуємо усім причетним за те, що повернули мотоциклетний спорт на терени Дніпра. Приклад гідний наслідування для інших, тож чекаємо на нові звершення або як мінімум на повторення звітних.